Вони відважні на полі бою, безстрашні і щодня на фронті наближають нашу країну до перемоги. Телеканал «Еспресо» спільно із компанією «Карпатські мінеральні води», виробника мінеральної води «Карпатська джерельна», представляють авторський проект Христини Парубій «Жінки на війні. Погляд в майбутнє».
Перша ракета, перші збиття, ну це було дійсно незабутньо. Найдорожча ракета – це буде ікс сто один, вона там, здається, коштує в районі тринадцяти мільйонів доларів. Я ніколи не відправляла своїх людей в ту посадку, в якій би я не була. Моя тактика яка? Чим більше ти знаєш, тим більше шансів в тебе на виживання.
На початку військової кар'єри вона працювала в П П О, а зараз командує ротою вогневої підтримки. Щоб потрапити у військо, Ксенія повернулася з-за кордону. Спочатку їй пропонували паперову роботу, та вона рвалася на передову. Як це бути жінкою-командиром у війську та як досягла цього, дивіться далі.
Мене звати Ксенія, я є командиром роти вогневої підтримки першого стрілецького батальйону шістдесят сьомої бригади. Після одинадцятого класу думала стати військовою, тому що це був якраз лютий дві тисячі чотирнадцятого, почався Майдан, я готувалась до ЗНО, і я вже тоді вирішила, в принципі, що наша держава сама себе не захистить, ми майже нікому не треба, крім нас, тому потрібно готуватись. Мені військова справа далась досить легко, тому що е, екзамени по фізо я склала досить непогано. Е, ще вступні іспити по психології в мене теж був досить високий бал. Я просто якось пам'ятаю сто четвертий взвод, наземна артилерія. Я така, о, я хочу туди. І, в принципі, все-таки поступила в цей артилерійський взвод. Повномасштабна війна, я її не застала в Україні, я була за кордоном. Тільки вона почалась, в той самий день я прийняла рішення, я повернутись в Україну. Я отримала повістку, так як я була офіцером запасу, але тоді були дуже великі черги і взагалі дівчат не хотіли брати. Там місця для чоловіків не було, і мені казали, ну куди ти йдеш, де там посидь вдома, почекай, може якось пізніше, колись, добре подумай. Ну, мене відмовляли насправді. Потім я пробувала і в Т Р О, Через те, що я дівчина, ще й офіцер, мені казали, ну, як може бути дівчина командиром? Я планувала там якусь посаду командира взводу, а мені такі, та який командир взводу? Ну там бухгалтер або там, я не знаю, ну діловод, там ще щось. З першого дня мені довелось в кожній бригаді, в кожній частині, в кожному підрозділі доводити, що ні, я не буду цим займатися, тому що воно мені не цікаво. І насправді цей шлях був дуже довгим і дуже виснажливим. Прийшло розпорядження, що е, мене переводять в сто тридцять восьму бригаду, це зенітно-ракетна дніпровська бригада, е, і два роки я прослужила там. Я потрапила на посаду е, заступник командира батареї з ем пе зе, це було озброєння ес триста. Тобто я потрапила на зенітну установку, взагалі не знаючи нічого про неї, абсолютно. І десь на протязі двох тижнів я вже сиділа за установкою, я вже навчалась, тобто ми збивали повітряні цілі. На той момент це були ракети ікс сто один, ікс п'ятдесят п'ять, шахеди, ну, типу, все, що літало. Досить багато повітряних цілей і все-таки вдалося нам збити. Я прослужила там рік і одинадцять місяців в сто тридцять восьмій, і потім випала можливість перевестись в піхоту. Я потрапила в шістдесят сьому бригаду на посаду заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. Я тільки приїхала, я пам'ятаю, чотирнадцятого березня я потрапила в Слов'янськ, мене розмістили, познайомили з підрозділом, і вже шістнадцятого березня я кажу, ну що, куди їдемо? На яку я їду позицію? Вони на мене дивляться. В смислі ти їдеш на позицію? Так ти тільки прийшла. Ну, типу, відпочинь хоча б добу. І я вже з самого першого дня, ні, я хочу на позицію, я хочу побачити, як все функціонує, як працює в нас логістика. Ну, тобто мені було цікаво. Через місяць нас перевели на відновлення в Старичі. І вже в Старичах сказали, що я буду займати місце командира роти. Ми, коли тільки приїхали на Донеччину, ми були на Лиманському напрямку. Це під Невським, район Тернів. І я пам'ятаю, як зараз. В мене є декілька різних взводів, І кожен має виставити позиції. Я знаю, що я є командиром, я повинна провести рекогностування. Тобто одну ніч я ходила з артилеристами там по посадках, шукала певні місця для гармати. Потім е, цілий день там працювала, дуже багато було насправді роботи. На наступну ніч я їхала з мінометниками облазити всі посадки можливі і неможливі, кудись розмістити, три міномета треба було. Ну, тобто, я весь час, можна сказати, який стосувався саме бойової роботи, я була з ними від самого початку. Я ніколи не відправляла своїх людей в ту посадку, в якій би я не була. Тобто для мене тоді було важливо, щоб я пішла з ними, щоб я знала дорогу, тому що якщо, не дай Боже, щось станеться, двісті, триста, я розуміла, що ми там просто, як би це грубо не звучало, ми будемо кинуті і нам, ну, ніхто не допоможе, крім нас самих.
Ксеню, розкажіть про свої успішні операції, коли доводилося брати участь у боях разом з побратимами.
Так сталося, що е, наші покинули, е, ну, не втримали певну посадку, були змушені відійти, і саме мій підрозділ, один з розрахунків міномета, став якби точкою, ну, якби нуль. Перед ними нікого не було в посадці, абсолютно нікого. Я не давала команди їм відтягувати чи відтягувати міномета. Я розуміла, що в нас є бойова робота, яку ми повинні виконувати. Я приїхала тоді до свого керівництва, і я просто попросила: дайте мені чотири людини, чотири-п'ять людей, і ми підемо туди, спробуємо, якщо туди вже зайшли, ми спробуємо там відбити ту позицію або як мінімум дійти. Нам сказали, що ми маємо пройти кілометр шістсот від моїх мінометників і зайняти одну з позицій. Я тоді ще пам'ятаю, подивилась на карту, і я вже собі поставила ціль не кілометр шістсот пройти, а двісті. Ще за п'ятсот метрів там була інша позиція, яку я розуміла, що ми маємо зайняти. Ми тоді з ними видвинулись, нас привезли до мого мінометного розрахунку, і я пам'ятаю, що в мене тоді майже були сльози на очах, тому що коли я побачила цю картину, що мої хлопці, повністю знаючи те, що вони скоро можуть зустрічати під, вони не збирали речі, вони не збирали втікатись, вони наготовили міни, вони наготовили автомати, вони піднесли собі БК і вони були вже готові приймати бій. І я тоді, я не знаю, я настільки Була, так скажем, горда, тому що, блін, ну от який в мене класний все-таки підрозділ. Ми пройшли оці тисячу шістсот метрів, і тоді вже досить був такий стан. Ми розуміли, що підари вже десь тут, прям, прям ось тут. Ми не знаємо, чи вони в цьому бліндажі, чи вони в наступному бліндажі. Я прийняла рішення трьох людей залишити все-таки в тій точці, бо наша основна задача була пройти кілометр шістсот, закріпитись в певному бліндажі. І я все-таки прийняла рішення, що ми підемо ще вперед, підемо в розвідку. Я взяла з собою одного солдата, трьох залишила ззаді. Ми двоє пішли вперед, ми пройшли ще ті п'ятсот метрів. Ми ну, заходили в кожен бліндаж, в кожну норку, дивились, чи там випадково ніхто з-під не заліз. І на наше щастя, ми встигли дойти до тієї точки, до якої я хотіла. Ми зразу такі: о, є А Г С, клас, о, є кулемет, круто, дивимося, чи є якісь СПшки, взагалі нарито нічого немає, тобто рівна земля. І ми починаємо вже підготовлювати собі потроху праву СПшку, ліву СПшку. Доповідаю цим по рації хлопцям, що підтягувались до нас. І десь буквально через три-чотири хвилини я чую голоси, і це голоси явно не наші. І я просто чую: «Давайте, йдем вперед, хохлов здесь нет». І по мені взагалі мороз. У мене, я така, боже, і скільки їх там, шестеро, ну я не знаю, скільки їх там. А він на мене, цей солдат, дивиться, він уже просто був, я так розумію, до цього на деяких виходах. І він каже, ну, чотири-п'ять точно є. І я така, і що ми робимо? Нас тільки двоє, що ми відтягаємося? Він каже, ми так сюди важко йшли, що ми щас відтягнемося? Я така, ні, ми не відтягнемося. Він каже, будемо приймати бій. Я така, ну то будемо приймати бій, а що робить? Я, в принципі, прийняла швидко для себе рішення, що я зараз вийду з цієї посадки в поле на дорогу, щоб вони мене побачили, почну їх прострілювати, щоб в них, ну, вже було розуміння, що там хтось є. А як тільки вони здвинуться на край е, посадки, ну, тобто я буду прострілювати, вони там здвинуться на інший край, а він там їх з кулемета почне прострілювати, типу, нас тут багато. Так ми і зробили. Я дійсно виходжу на дорогу, стою, дивлюсь на цього пі. І він такий кричить: «Коля, вон!» І показує пальцем на мене. Я така думаю, Коля на Коля, є.
І просто починаю чергою в ту сторону стріляти. Ми почули, звичайно, що крики туди й сюди. Цей солдат починає їх там кулеметом в тій стороні. Вони дійсно здвинулись із лівого боку на правий, ну трошки туди здвинулись. І він якраз туди почав кулеметом стріляти, і вони тоді відтягнулись. Були дуже такі крики, я розуміла, що я по-любому трьохсоті. Я пам'ятаю, коли нам сказали, що ви йдете на Курщину. Я не знаю, як інші підрозділи це сприйняли, але мій підрозділ сприйняв це, в принципі, нормально, так само, як і я. Тому що краще воювати не на своїй землі. Я це скажу чесно, як би нам там важко не було. Ми тоді взагалі навіть, моя гармата М сто дев'ятнадцять сто п'ятого калібру, ми побили, напевно, свій рекорд. Ми від нуля стояли кілометр вісімсот. Це дуже мало, тому що зазвичай її ставлять на відстань шість-вісім кілометрів. І все одно наша гармата ще працювала, були в нас полонені. Коли вони почули, що я намагалась, ну, хотіла ще витягти їхнього трьохсотого, ну, я думала, він, можливо, виживе, можливо, не виживе. Вони були дуже сильно в шоці, тому що я пам'ятаю, як один з них мені сказав, я не понимаю, как наши по нам стреляют специально, чтобы убить, а вы идете туда и пробуєте как-то нас спасти. Вони знають, що росіяни воюють за українців. Якщо буде колись така можливість, щоб він виявив бажання потрапити в мій підрозділ. Тому що за час проходження служби і за ті сутки, які він був там у нас, побачивши те, як я відношусь до своїх людей, який в нас колектив, наше ставлення навіть до них.
А які взагалі завдання перед собою ставите як командир? Наскільки складно керувати чоловічим колективом?
Я мало де зустрічала настільки е, об'єднаних людей, як в мене. Тому що е, я з самих перших днів е, старалась їх всіх між собою якось познайомити, щоб вони всі спілкувались, нормально співпрацювали. Тому що коли я прийшла в цей підрозділ, була проблема така, що мінометний взвод собі, Таке плем'я, артилерійський взвод собі, інше плем'я, тобто вони майже один з одним не контактували, не спілкувались. А зараз у мене може бути так: хлопець там заступає на міномет, через п'ять діб він там йде на гармату, потім пішов відпочив декілька діб, і потім він заступає на кулемет. Тобто в мене люди досить так всебічно розвинені по зброї.
А ви думали вже про цивільне життя? Що буде після завершення війни?
До після завершення війни ще потрібно дожити, тому що навіть якщо війна закінчиться, треба розуміти, що нас демобілізації не буде за тиждень, за два. Це може бути і рік, і два, і три, і незрозуміло скільки. Тим більше ми офіцери. Треба буде здати все. І я думаю, з цим будуть дуже великі проблеми, тому що, ну, на жаль, в нас така система. Ну і мрії. Мрії, я не знаю, в мене як таких мрій, для, ну, мені важко відповісти, тому що я не знаю, про що я мрію. Я, напевно, мрію, щоб нам дали декілька нових пікапів, щоб нам давали нормально снарядів, щоб, ну, я не знаю, дуже багато-багато. Тобто всі мрії в мене, в принципі, на даний момент зв'язані безпосередньо з бойовими діями, і це нікуди не дівається.
Проект виходить за підтримки компанії «Карпатські мінеральні води».